Олександр Мазур – власник невеликої пекарні у Кам'янець-Подільському. Відкрив її 3 роки тому. Наразі на підприємстві, окрім нього, працює ще двоє працівників. Виготовляють більше 10 видів випічки та постачають її до магазинів і закладів харчування.
Хочемо ще запустити ходоги робити, бо ми знаходимося в житловому такому кварталі, біля нас лікарні знаходяться, і всі приходять і хочуть щось і перекусити на обід, і щось такого, то для того, що треба ще докупити обладнання і зробити це все. На обладнання і реконструкцію трохи пекарні, бо коли ми запускалися, у нас було мало коштів, ми то, що ми змогли закупити, закупили, а то робили ми власними силами, що могли зробити. Нам поміняти треба деякі обладнання, наприклад, фритюрницю, бо у нас вона маленька.
Для цього вирішив взяти участь у соціально-економічній ініціативі «Remarket». Її мета – підтримка малих і середніх підприємств, що займаються швейною сферою, пекарством або бджільництвом. Учасники проєкту проходять навчання з розвитку бізнесу, маркетингу, фінансового планування та просування своєї продукції. Після завершення курсу вони матимуть можливість отримати грант на розширення власної справи.
Наше завдання пропрацювати з ними те, на що саме вони будуть брати ці кошти, і показати їм, як це краще представити саме в момент, коли вони будуть захищати свої проекти перед журі.
Серед учасників проєкту і Катерина Коб'юк із селища Теофіполь. Вона також представляє місцеву пекарню-кав'ярню.
Досить маленька саме приміщення, але в нас має бути тераса на другому поверсі. Ми хочемо обладнати її меблями, розширити холодильні вітрини, альтанку поставити. У нас дуже великий попит, наші пекарні маленькі. Люди люблять, приходять, тому що вона знаходиться в центрі містечка.
Ініціюють проєкт представники благодійного фонду «Карітас-Хмельницький УГКЦ». Участь у ньому беруть 18 власників швейної та пекарської галузі.
За результатами розгляду комісії будуть відібрані учасники, які зможуть отримати грант. Розмір гранту складає 237 тисяч гривень разом з податками. Звісно, що не всім будуть видані гранти, а тільки ті, які зможуть найбільш якісно представити свої бізнес-ідеї. Основний донор – це Карітас Швейцарія, Карітас Австрія, Кордейт і Тракар. Це Нідерланди і Ірландія.
Окрім Хмельницького, реалізують проєкт ще у 4 областях України. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.